Сьогодні у випуску. Чергова відзнака навчального закладу на обласному рівні.
Коментар директора ВМВПУ Дмитрика Олександра Дмитровича з приводу цьогорічного набору.
Святкування Дня фізкультури і спорту в актовій залі.
Кращий інтернет-сайт серед ПТНЗ області. Ми раді вітати усіх глядачів інформаційного каналу «Молодіжний вісник».
Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище було нагороджене дипломом лауреата за взяту участь у 15-му національному конкурсі шкільних газет.
Такий диплом навчальний заклад отримує вже не вперше, адже 2 роки тому училище відзначилось у 13-му національному конкурсі.
Не так давно закінчився набір абітурієнтів до ВМВПУ, який був ознаменований особливим потягом молоді до кухарської справи. Так, на базі неповної середньої освіти в училищі навчається три групи кухарів-кондитерів, учнями однієї з яких є молодь із вадами слуху.
Крім того, професію кухар-кондитер обрали ще 34 учні, що вступили до навчального закладу на базі повної середньої загальної освіти. Отож, цьогорічний набір майстрів смачної справи поповнився аж чотирма групами. Тепер щодня неймовірні запахи традиційних та екзотичних страв, що доноситимуться із кухонних надр, лоскотатимуть наші шлунки.
Усього цьогорічний набір складає 415 бюджетників та 40 учнів, що навчаються на комерційній основі. Своїми думками з приводу нового набору учнів поділиться директор ВМВПУ Дмитрик Олександр Дмитрович.
За півтора неділі навчання в цьому навчальному році в мене є інформація, що дуже такий потужний підхід учнів першого курсу до навчання, зацікавленість в навчанні, в відношенні до виконання тих завдань, які вже є в цьому навчальному році. Це говорить про те, що учні підібрані, вони прийшли і знають, чого прийшли в навчальний заклад. І головне дорожати своїм вибором, який вони зробили, вибравши наш навчальний заклад. Ну, це говорить про те, що на протязі навчального року, якщо педагогічний колектив в такому буде темпі працювати, вимогливо працювати, Бачачи все-таки в основі своєї діяльності зацікавленість і особистість дітей, якщо будуть будуватися стосунки на довірі між учнями і працівниками педагогічними, і батьками, я думаю, що буде результат, і ми досягнемо того, чого ми прагнемо, і наші учні нас будуть радувати у всіх напрямках своєї діяльності в навчальному закладі. Адже тут не тільки ми навчаємо, ми виховуємо. У нас дуже багато гуртків художньої самодіяльності, спортивних секцій, гуртків технічної творчості, де дітки можуть себе реалізувати. А обдарованої молоді з тої інформації приймальної комісії у нас дуже-дуже багато на сьогоднішній день. Так що я думаю, що у нас будуть складатися з учнями самі такі, ну, професійні, як то кажуть, стосунки. От, і ми з обох сторін будемо задоволені своїм місцем і ролью в навчальному закладі. Ну, ви знаєте, звертаючись до учнів і побажати декілька слів, я хотів би в першу чергу звернутися до членів педагогічного колективу, побажати їм в першу чергу такого, знаєте, творчого підходу у своїй роботі, щоб кожний день, кожний урок, чи це теоретичне навчання, чи це виробниче навчання, він приносив задоволення самим педагогічним працівникам, але в першу чергу, щоб задоволення мали діти і з кожного уроку, з кожного виховного моменту вони виносили щось позитивне, щось корисне для себе. Адже виховний процес і складається з цього, коли людина щохвилини, щомиттєво міняється на краще, це є основа організації навчального виховного процесу. А учням нашим побажати не зупинятися на тому, що вони досягнули на сьогоднішній день, працювати, не жаліючи сил, адже цей час відведений для вас в першу чергу як час для здобуття всієї тієї основи, яка вкрай необхідна в подальшому житті. Це і знання, це практичні навички, це любов до всього того, що нас оточує. Це фактично формування особистості. Своїх 15, 16, 17, 18 років людина повинна пройти шлях становлення. І я хотів, щоб цей шлях становлення у вас був плідний, щоб ви в подальшому менше відчували труднощі, то потрібно сьогодні працювати, не жаліючи сил. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів і закінчити навчальний заклад і бути професійним у всіх напрямках свого життя.
Приємною новиною стало й те, що Молодова Наталія Анатоліївна взяла участь в обласному конкурсі фахової майстерності серед майстрів виробничого навчання за професією кухар-кондитер.
Та увійшла до десятки кращих. Вітаємо вас, Наталія Анатоліївна.
7 вересня 2012 року в рамках відзначення Дня фізкультури і спорту в актовій залі училища відбулося вручення дипломів та перехідних кубків учням, які досягли успіхів у спортивних змаганнях міського та обласного рівнів.
Відбувається свято, воно вже є традиційне, узаконене державне свято, День фізичної культури та спорту нашої держави. Ну і я вважаю, що серед людей різного віку немає таких, які б не розуміли значимість фізичної культури та спорту.
За активну участь в спортивному житті училища нагороджуються учні дипломами. Романюк Роман, учень групи номер. Учениця групи номер 41 Мельник Тетяна. За минулий рік по підсумкам краща група серед дівчат номер 14. Ми їх вітаємо і бажаємо не тіряти такої згуртованості, організованості і бажаємо до перемог. Серед хлопців краща група номер 4. Ми їх вітаємо і бажаємо.
Тему спорту продовжить голова методичної комісії із фізичного виховання Петелько Володимир Васильович.
Не секрет, що кожна людина хоче бути здоровою і сильною. Кілька слів про секції, які працюють в нашому училищі. Функціонують гуртки з футболу, волейболу, баскетболу, настільного тенісу, шахів. Також є секція з боксу, тренером якої є Жогов Василь Іванович. Далі є секції з ушу і кікбоксу. По всім питанням звертатися до мене, керівника фізичного виховання Петелька Володимира Васильовича. Не треба йти в дорогі зали і платити по 100 гривень на абонемент. Треба просто приділити півгодини, 40 хвилин, прийти позайматися і через рік будете мати результат. Цьогорічна спартакіада нашого навчального закладу запланована для того, щоб, по-перше, популяризувати фізичну культуру і спорт у дітей нашого училища. По-друге, щоб діти стали здоровішими, щоб в них був більший кругозор. По-третє, щоб виявити кращих спортсменів для формування збірних команд нашого навчального закладу. От. І четверте, щоб вчитися було веселіше.
В чому різниця цієї спартакіади від змагань, які проводились до цього? А в тому, що всі групи поділені на три підгрупи. В першу підгрупу входять групи першого курсу, в другу підгрупу групи другого курсу, а в третю підгрупу групи третього і четвертого курсу. В кінці року групи найкращі будуть нагороджуватися дипломами і перехідними кубками. Далі, родзинка цієї спартакіади ще в тому, це записано в положенні, що допускаються до участі, увага, класні керівники і майстри групи. За їхню участь разом із своєю групою будуть нараховуватися бонусні бали.
Вже другий рік поспіль училище долучається до акції «Україна без сміття». Учні навчального закладу приносять макулатуру та пляшки, після чого ВМВПУ здає їх на переробку. За останнім рейтингом найактивніше пластикове сміття здавали такі групи. 9 зайняла перше місце, 27 – друге, а 30 – третє місце.
30-та тримає третє місце із збору макулатури, а перше та друге зайняли відповідно четверта та 12-та групи. Усього, за останніми підсумками, училище здало на переробку 1444 кг макулатури та 5886 пляшок. Цим самим нам вдалося трохи зменшити шкоду від сміття, яке могло б забруднювати вулиці. І до того ж навчальний заклад зміг заробити кошти для придбання миючих засобів та на інші потреби. Більшої активності у зазначеній акції хотілося б побажати групам номер 7, 16, 23, 32, 33, 38, 44, 47, 48.
27 серпня 2012 року відбувся конкурс на кращий інтернет-сайт професійно-технічних навчальних закладів, в якому взяли участь 28 ПТНЗ області. За підсумками журі, сайт Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища зайняв друге місце та був нагороджений дипломом Управління освіти та науки Вінницької обласної держадміністрації.
На цій бадьорій ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск і бажаємо вам лише гарних новин.
На все добре!